Повний комплект: у Севастополі відбувся відкритий чемпіонат Ф С Т Україна з боксу серед молоді і юніорів. Хмельничани з ДЮСШ «Авангард» вибили третє місце серед двадцяти команд-учасниць. У їхній скарбничці чотири золотих, чотири срібних і чотири бронзових нагороди.
Мы добились э, такого хорошего, высокого результата. Из четырнадцати участников двенадцать медалей, я думаю, что это высокий уровень. Э, Третье место почему? Э, Потому что, допустим, местная команда «Севастополь» выслала, выставила много участников. Ну и очень сильный состав выставил э, Киев.
А от у рідному місті боксерам змагатися ніде. Зал, який свого часу відкрили у Хмельницькому брати Клички, для боксу зараз не використовується. Матчева зустріч збірних Хмельницької та Львівської області опинилася під загрозою зриву.
Кличко затратил много усилий, э, был заинтересован в том, чтобы в нашем городе и в нашей области был бокс. А сегодня э, в этом зале не проводят тренировок по боксу, мы не можем провести матчевую встречу, нам э, как бы м, э, говорят, что нет условий и там уже занимаются другие виды спорта.
Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини, тридцять третій канал.